Дякую, моя шановна, за такий позитивний коментарій. Я вам зараз поясню, чому так відбувається. Чому ви чуєте дуже рідко і дуже мало правдивої інформації на просторах соцмереж. 90%, а то й 95% психологів, психотерапевтів, психіатрів не розуміють взагалі, що таке тривожні розлади. Працюючи з дитинством, пропрацьовуючи тата, маму, малюючи якісь деревцята, писати листи, пробачати, носити там щось, палити, дивитись на ситуацію з вікна ілюмінатора, залазити в утробу матері через піхву і вилазити. Це не про розлади взагалі. Такі фахівці ніколи в житті вам не допоможуть. Да, я чітко розумію, що я попадаю під критику не до фахівців, але ті 5, 7, 10% фахівців мене зрозуміють, про що я розповідаю. Ви можете лазити в піхву матері по 20 разів на день, ви не вилізете новою людиною. Для того, щоб позбутись тривожних розладів, для того, щоб позбутись панічних атак, агорафобій, іпохондрій, потрібно не в утробу матері лізти, а потрібно мінятись, ставати новою і формуватись як нова особистість. Ніколи людина не вийде з тривожного розладу <clears throat> назавжди, та, яка не захоче мінятися як особистість, яка не захоче міняти свої погляди, свої цінності, що ми називаємо характером. Да, це складні, базові, фундаментальні речі. Мене звати Сергій, я працюю у методі КПТ, в когнітивно-поведінковому підході, я працюю з неврозами в цілому. Кого мучать панічні атаки, депресії, обсесивно-компульсивні розлади, агорафобії, записуйтесь на консультацію, і я вам допоможу. Звати мене Сергій.